Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com. Я вирішила повернутися трошки до I wish з would, оскільки були питання. І отже, це вправи теж зі старого Мерфі, 39-й unit, посилання на книгу в описі відео. Тут треба написати речення, яке нібито є підсумком всієї цієї фрази. І це має бути з I wish і далі would. Ми пам'ятаємо, що I wish плюс would – це тоді, коли ми або жаліємося на якісь обставини, які, скажімо так, вище нас. Вище нас, як правило, можуть бути або поведінка інших людей, або кліматичні, погодні, природні умови. Ну, ми їх просто не можемо змінити. В таких випадках воно і вживається. Ще може бути відтінок критики, якщо це по відношенню, знову ж таки, до іншої людини. Отже, перше за нас подумали: it's raining, you want to go out, but not in the rain, so you want it to stop raining. What do you say? Іде дощ, ти хочеш піти погуляти, але не в дощ, і ти хочеш, щоб дощ перестав. І що би ти сказав? I wish it would stop raining. Шкода, що йде дощ. Ну, йдемо далі. Наступне. You are waiting for Tom. Ти чекаєш на Тома. He's late and you're getting impatient. Він запізнюється, і тебе вже, як ото, в тебе нетерплячка. You want him to come. Ти хочеш, щоб він прийшов. What do you say? Що ж сказати? I wish, і далі Tom would come. Хотіло бися, щоб Том уже прийшов. Ми можемо дописати would come in time. Але це буде не зовсім вірно, тому що come in time, якби час уже минув, і це буде як шкодування за минулим. Такого краще не робити. Це можна робити, але потрібно для цього вже буде не would, а could. Could have come тоді би було. У нас за завданням такого не треба. Далі друге. A baby is crying and you're trying to sleep. Дитина плаче, а ви намагаєтесь заснути. You want the baby to stop crying. Ви хочете, щоб дитина припинила плакати. What do you say? Що ви скажете на це? Ну, I wish. Тут теж ми жаліємося на речі, ну як ми можемо змусити дитину не плакати, якщо, можливо, ця дитина плаче в сусідній квартирі? І далі the baby – це те, на що ми не можемо вплинути. І далі would stop crying. Хотілося б, щоб дитинка перестала плакати. Далі наступне. You are looking for a job so far without success. Ви шукаєте роботу поки що безуспішно. You want somebody to give you a job. What do you say? Ви хочете, щоб хтось вам дав цю роботу. Що б ви сказали? I wish somebody Would give me the job. Easy. Нам не важливо, яка робота, тому ми ставимо артикль «a». Тут нема уточнень. Знову ж таки, як це від нас залежить? Ну ніяк. Якщо роботи немає, то роботи немає. Якщо ніхто мене не запрошує працювати, то sorry, це якби то поведінка інших людей. Об'єктивні обставини, якщо завгодно. Далі четверте. Brian has been wearing the same old clothes for years. Брайан носить роками одні й ті самі старі речі. You think he needs some new clothes and you want him to buy some. Ти гадаєш, що йому потрібен якийсь новий одяг і хочеш, щоб він собі його купив. Що би ти йому сказав? Ну, можна сказати от так. I wish, і далі Brian would buy. Ми ніяк не можемо на Брайана вплинути, якщо він не хоче купувати нові речі, то він їх і не купить собі. Some new clothes. Тут можна дописати instead of old ones або ще щось таке. Ну, можна і цього не робити. Або якщо ми Брайану це в лице будемо казати, тоді можна сказати I wish you замість Брайана you would buy. І далі все те саме. Далі 39.2, тут майже все те саме треба зробити, тільки треба вжити wouldn't. Ну, окей, wouldn't теж можна, це критика вже більше бути. Tom drives very fast, you don't like it. What do you say? I wish you wouldn't drive so fast. Том дуже швидко їде машиною, тобі це не подобається, і що ти йому скажеш? Шкода, що ти так швидко їдеш, або не їдь так швидко. Це можна як завгодно перекладати. Воно все одно дослівно не перекладається. Тут would у нас просто немає такого. Отже, you are telling your friend about the man in the next flat. He often plays the piano in the middle of the night and you don't like this. What do you say to your friends? Значить, ти розказуєш своєму другові про якогось чувака, який живе в сусідній квартирі, він часто грає на піаніно посередині ночі, і тобі то не подобається. Ну, що би ти сказала своєму другові про це? Ясно, що я би сказала, що шкода, що він грає, або я не хочу, щоб він грав. Або хоч би він перепинив оце грати на піаніно серед ночі. Ну, на піаніно серед ночі це не така вже велика біда, я вважаю. I wish, далі the man in the next flat, або, я не хочу так довго писати, можна написати my neighbor. І це буде вірно. Або the man next door теж можна. І далі would, бо я як на нього повпливаю? Ну ніяк. Would stop playing the piano. І далі in the middle of the night. От щось таке. Це покаже, що я критично до цього ставлюся і не схвалюю, ясне діло, що він таке от робить. Далі друге. A lot of people drop litter in the street. Багато людей смітять на вулиці. You don't like this. What do you say? Багато народу смітить на вулиці, тобі не подобається, що би ти сказав. I wish people. І далі would stop littering. Можна, звичайно, сказати would stop dropping litter або to drop litter. Ну, я не хочу так складно. Litter може запросто бути дієсловом. Littering In the street. І все. Цього буде достатньо. Хоч би люди перестали кидати сміття на вулицю. Отак приблизно це буде перекладатись. Або чого ці люди кидають сміття на вулиці. Далі третє. Jack always leaves the door open. You don't like this. What do you say to him? Завжди Джек кидає двері відкритими, а тобі то не подобається. І це абсолютно те саме, що було в четвертому, в першій вправі, отут. От абсолютно те саме все. Оскільки тут to him, все-таки я схиляюсь до того, що це треба казати you. Тобто я людині це говорю. I wish, і далі you would. А, у нас же заперечення треба казати. Sorry. Wouldn't. Wouldn't. І далі leave the door open. Тоді в другому я теж написала без заперечення, а треба було би, напевно, так зробити. I wish, щоб було з запереченням, все як по завданню. Хоча, в принципі, можна і так сказати, це не проблема. Но нехай. I wish people would not litter або would not drop litter. Litter, до речі, uncountable, незлічуваний іменник. Ось таким чином. І у нас виходить таке от criticism, можна сказати. Ось, власне, і все. Отак воно вживається. Тут все чітко за схемою, і треба пам'ятати, що так не можна говорити про себе ніколи. Тільки коли щодо мене якісь дії відбуваються, або хтось робить дію, або щось робить дію. Але, Боже збав, не я, ні в якому разі. Я не можу так говорити про себе. Я можу так говорити тільки про інших людей, на яких я ніяк не можу повпливати. Ну, принаймні, явно повпливати. Це або такі скарги на обставини і на людей, або це критика. Як правило, вже людей, а не обставин, тому що обставини не критикують. Як можна критикувати погоду? Ніяк. А от людей критикувати можна. Отже, скріни цього всього в описі відео за посиланням, так само книжка за посиланням в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.